Частота харчування та гіпертрофія м'язів. Коли ви споживаєте порцію білка, концентрація амінокислот в крові зростає. Ключова амінокислота, вона активує певний метаболічний шлях mTOR. mTOR є головним регулятором росту клітин. Відповідно, він і запускає білковий синтез. Існує також поняття лейцинового порогу. Це так звана мінімальна кількість лейцину, близько 2-3 грам, яка необхідна для максимальної стимуляції синтезу білка. Тепер, якщо ці всі факти з'єднати в 24 години, були різні групи, які споживали різну кількість білків. Одна група споживала 8 порцій по 10 грамів, інша 4 порції по 20 грамів і інша 2 порції по 40 грамів. Найбільший білковий синтез спостерігався у групі, яка вживала 4 порції по 20 грамів. І висновок: для максимальної стимуляції гіпертрофії розподіл добової норми білка на 3-5 прийомів – це робоча стратегія.